Вітання вам, любі друзі! З вами Костя Уманський. Ми робимо огляд урока номер 7. Хліб і вода життя. Або, як я його назвав, забуваючи Божі чудеса, ми починаємо скиглити. І запитання номер 1. Чому народ почав нарікати одразу після визволення? Що ми читаємо? Народ починає нарікати, каже, що ми будемо пити? Випробування з водою показало, що народ не навчився довіряти Богові. Вони швидко забули його силу, і гірка вода здавалася для них страшною проблемою, яку неможливо вирішити. Та замість щирого прохання до Господа вони що роблять? Нарікають на Мойсея. Вони звикли до керівництва старійшин в Єгипті, на яких можна завжди перекласти відповідальність, звалити свої проблеми і не думають про те, хто насправді є їхнім визволителем. Еллен Вайт зауважує: вони забули, як Бог зробив для них дорогу через море, забули, що їхні вороги були потоплені, і забули обітниці Божі. Вони забули, що Ізраїль був його вибраним народом. Запитання номер 2. Що відкриває спокуса манною і перепелами в серцях народа? Ще один цікавий момент. Після води вони знову починають скиглити і кажуть, в Єгипті нам було краще. Що ж такого було в Єгипті? Народ не просто хотів їжі. Він знову і знову ностальгував за рабством. Бо там були, як вони казали, казани з м'ясом. Та чи дійсно там так добре харчувалися вони в Єгипті? Навряд чи. Але людська пам'ять працює так, що все погане воно забувається, відфільтровується. А те, що позитивне, ми пам'ятаємо досить довго. Та подібне нарікання є ще ознакою також і слабкої віри, або навіть її повної відсутності, якщо вона не закріплюється тими досвідами, які дає нам Господь. Вісниця Божа пише, вони дозволили розчаруванню і сумніву охопити серця. Вони почали нарікати і втрачати віру в Господа. Тобто якась віра в них маленька була, але вона вже втрачалася. Запитання третє. Який сенс мало дарування манни?
Дуже цікава тема щодо манни. І тут ми відразу почнемо з невеличкої цитати Еллен Уайт. Манна мала навчити їх покладатися на Бога щодня. І тут ми цю тему трошечки розвинемо. Манна – це не лише про їжу. Це урок дисципліни і довіри послуху. Вони мали збирати її кожен день, крім суботи. Таким чином вони мали їсти щодня, було що їсти, мали зрощувати свою мізерну віру і водночас навчитися святкувати День Господнього спокою, бо в суботу жодної манни не було і потрібно було підготуватися. Щось подібне і в нас сьогодні є в наших українських реаліях в часи війни. Бог не завжди дає нам те, що нам хочеться, і в тій кількості, в якій нам хочеться, але посилає потрібне щодня. Тож маємо за що дякувати і маємо за що його славити. Наступне, четверте запитання. Чому народ знову нарікає через воду? І ми читаємо, що вони знову запитують Мойсея, навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб заморити спрагою? І вісниця Божа пише такі слова. Бог дозволив їм зіткнутися з труднощами, щоб навчити довіри. Але що вони обирають? Вона пише, а вони обирають бунт. І тут Бог знову відповідає не покаранням бунтівників, як це прийнято в диктаторів, а милістю дає воду зі скелі. І Павло пише в першому посланні до Коринтян, що ця скеля є прообразом Христа, живої води, яка дає силу, зміцнює на всяку добру справу і спонукає полишити справи злі. Добре, наступне питання, п'яте. Яке значення має порада Єтро Мойсеєві? До Мойсея приходить його тесть, він є священником мадіанським, і він дає йому пораду. Перше прочитаємо, що написано в книзі Патріархи і пророки. Бог не схвалює концентрації всієї влади в одній людині. Його метод – передача відповідальності здібним і богобоязним людям. У цій пораді тесть Мойсея, маючи досвід священництва і керівництва мадіанським народом, ділиться цією мудростю, розповідаючи про делегування влади, про децентралізацію влади і каже, що це сприяє порядку в самому народі та збереже здоров'я того ж самого Мойсея, до якого тесті якби не байдуже, тому що в нього є дружина, внуки, то його безпосередні родичі.
Тож, яка біблійна методика? Біблія нас навчає, що делегування і децентралізація влади та довіра місцевим лідерам і їх командам – це Божа методика. В той час як культ вождя – це аж ніяк не біблійні і не Божі методи. Останнє запитання номер 6. Яке повчання для нас в цих подіях? Апостол Павло пише, це сталося з ними як приклад, а написано на науку нам. Апостол Павло наголошує, усе це для нашого повчання. Народ Божий сьогодні може мати велике благословення, якщо буде вчитися на помилках Ізраїлю. Але якщо втрачає вдячність і довіру, то що трапиться? Осліпне. І в своїй самоправедності обов'язково почнеться деградація, яку ми бачимо в книзі «Вихід», де попри чудеса віра народу не зростала, бо все сприймалося як належне, а не як подарунок небес, який дарував їм Господь. Добре, підводимо підсумки. Народ Ізраїлю в пустелі – це дзеркало нашої віри. Як швидко ми забуваємо Божі чудеса і як легко починаємо нарікати, і як терпляче Бог навчає нас довірі. Сьогодні, коли ми, українці, проходимо власну пустелю через війну, втрати, невизначеність завтрашнього дня, важливо пам'ятати. Бог дає манну на щодень, як фізично, так і духовно. Справжня свобода не в поверненні до Єгипту, а в послусі Богові. Довіра, вдячність і послух – це ключ до перемоги. А делегування та децентралізація – це біблійні методи керівництва Божим народом. Добре, друзі, з вами був Костя Уманський. Якщо вам раптом сподобалося, ви знаєте, що робити. Лупайте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Буду вдячний за ваші реакції і за вашу підтримку. До нових зустрічей і нехай благословить вас Господь.